Я вітаю вас на сеансі у таролога. Мене звати Діана Мізіна, я наставниця більше 300 українських езотериків, і сьогодні я подивлюся прогноз на місяць для стрільців. Тому, якщо ви стрілець, ви потрапили сюди не дарма. А якщо у вас інший знак зодіаку, то переходьте на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та знайдіть свій знак зодіаку, щоб знати, що вас чекає в соціумі, по грошах, по навчанні, що вас чекатиме, які зміни можуть бути у вас, який буде ваш внутрішній стан, що чекає вас в роботі. Також подивимося, що чекає стрільців у стосунках, що чекає стрільців в контексті трансформацій, які вони можуть бути в червні. Подивимося, що чекає по духовному розвитку, які можуть бути корекції та підказки від Всесвіту. Подивимося на соціальне життя і подивимося, які кармічні моменти проявляться у вас в цьому місяці. І хочу нагадати вам, що кожне відео має одне кодове слово, написавши яке в дірект мого інстаграму, який знаходиться в описі під цим відео, ви зможете отримати безкоштовну карту пораду на питання «Коли?». І в цьому відео кодове слово «Червень». Напишіть мені це кодове слово і, зібравши всі кодові слова з прогнозів на місяць, ви зможете отримати безкоштовний розклад. Мій інстаграм знаходиться в описі під цим відео, тож переходьте. А ми почнемо з загального фону для стрільців. І в стрільців цей місяць може бути доволі ізобільний. Цей місяць стрільці будуть почувати себе в своїй тарілці. В цьому місяці стрільці будуть почувати себе як владика всього того, що з вами відбувається. Ви будете 100% розуміти свою цінність та чого ви варті. Але в контексті соціуму вам не надто захочеться, в принципі, проявлятися. В контексті соціуму ви навпаки можете, знаєте, як дещо, заходити в себе, тормозити. Можливо, десь будете не розуміти, що вам хотіли сказати, не розуміти якісь приколи, шутки, які будуть вам озвучуватися. Вам буде здаватися, що так, щось я туплю, щось тут не так, щось я взагалі торможу. А все тому, що ваша місія в цьому місяці – це обірвати ті контакти, які для вас вже є неактуальними. Ваша місія – це передивитися коло вашого оточення та буквально виключити з нього зайвих людей, які не несуть вам блага, які є неефективними і спілкування з яким є непродуктивним. Тому що Особисто ви в цьому місяці можете класно вирости, в тому числі по фінансовій сфері. Ваш фінансовий достаток може бути абсолютно стабільним, він може бути комфортний. По фінансах ви чітко будете знати, на що ви можете розраховувати, скільки ви можете потратити. І в фінансовому плані ви почуватимете себе комфортно, впевнено, в гарному сенсі предсказуємо. Тому ваш фінансовий стан абсолютно буде вас задовільняти. Але що стосується якихось навчань, підвищень кваліфікації чи щось такого плану, то від цього ви можете в цьому місяці відмовитися, вам не буде хотітися цим займатися, хоча якісь пропозиції та варіанти до навчання в цьому місяці дійсно у вас будуть, проте ви не надто будете прихильні, в принципі, до цих пропозицій як такових. Глобальних змін в цьому місяці, ну, не те, що у вас їх не передбачається, тут швидше глобальні зміни можуть бути у вас внаслідок партнерства. Глобальні зміни по партнерству дійсно тут у вас можуть бути, викриються деякі ситуації, і глобальні зміни будуть у вас в тому, що ви відкриєте собі очі на ті ситуації, які ви воліли не помічати. Ви знімете свої рожеві окуляри, або інакше ваші рожеві окуляри можуть буквально луснути скельцями всередину, і це може бути доволі таки неприємним, я б сказала, моментом. Того внутрішньо по своєму стану ви відчуватимете певне таке, знаєте, як от видохнули і пустота. Це стан спустошення, це стан, коли взагалі не хочу нічого відчувати, коли вам не захочеться бути на піку своїх емоцій, коли від будь-яких емоцій хочеться відійти, облишити, закінчити. Пам'ятаємо, наша місія – це покинути ті контакти, які для вас є, в принципі, неактуальними і непотрібними. І також по особистому життю ви можете дізнатися про певні неприємні моменти. Ви можете вскрити брехню, ви можете вскрити якісь зради, ви можете вскрити моменти, які вам не потрібно було б знати, або вскриєте ті моменти, які, в принципі, хотіли від вас приховати. Тому в цьому плані, в плані стосунків, місяць буде не надто благоприємний та комфортний для вас. І це буде для вас певною мірою тяжко прийняти ту правду, зняти оці рожеві окуляри і розвидати для себе суть ситуації. Тому по стосунках можуть бути зради, По стосункам може вскритися якась брехня, по стосунках ви зрозумієте, що людина була нечесною, некоректною та неправдивою по відношенню до вас. І це дасть свій певний відбиток і на робочих стосунках в тому числі, тому що всі ми люди соціальні, і наше особисте життя дуже впливає на нашу роботу. Тому по роботі у вас буде стан стагнації, коли не хочеться нічого робити, коли не хочеться розвиватися, коли хочеться побути просто от все, не треба <laughs> нічого робити. Можливо, навіть якщо у вас є можливість взяти відпустку в червні, це буде дуже класним та доречним рішенням для вас, тому подумайте про це, в принципі, завчасно. Далі, що стосується трансформацій, які можуть бути у вас в цьому місяці. По трансформаціях, тут, знаєте, якихось буде у вас більше страхи, страх буде негативного досвіду, страх того, що ця правда от була, а вдруг зі мною ще раз таке станеться. Певною мірою це може заклеймити у вас певну таку, знаєте, негативну модель поведінки, яка буде вам заважати. Тому цей момент є сенс пропрацювати, переосмислити, зрозуміти, що якщо хтось з вами був нечесним, це не означає, що всі люди навколо будуть нечесними та некоректними по відношенню до вас, а проблема була от конкретно там та в тій одній певній людині, яка повелася з вами нечесно. Далі, що стосується вашого духовного розвитку, то в цьому місяці вам буде не до духовного розвитку. В цьому місяці ви можете більше сконцентруватися на матеріальних, на побутових речах, тому що ця ситуація, вона вас дуже сильно заземлить. Можливо, саме тому ви підете саме в саморозвиток, саме в заробляння грошей. Знаєте, як то кажуть, по суті, немає худа без добра. Звучить трохи жорстоко, але, можливо, ця вся ситуація і допоможе вам стати оцією сильною особистістю, поєднати в собі інь та янь, поєднати в собі чоловіче та жіноче начало і бути тою людиною, яка буде незалежною, яка буде непереможною, яка може абсолютно заробляти, класно заробляти, забезпечувати себе і почувати гармонію наодинці з собою, тому що Всесвіт вам говоритиме, переглянь своє коло спілкування, Всесвіт говоритиме по перевернутій трійці пентаклів, зрозумій, що це спілкування не є продуктивним, що це спілкування не є потрібним. Це може стосуватися не лише вашого любовного життя, в принципі, будь-якого партнерства, яке є у вашому житті. Тому в червні чекати можна підвоха від інших людей, але Всесвіт вам вже даватиме намьоки на цю людину. Це не буде для вас прям такою бам, внезапною ситуацією. Певною мірою це буде для вас предсказуємо і зрозуміло. Тож кармічний момент для вас в червні состоятиме в тому, щоб ви не втрачали своєї дружелюбності, позитивного погляду на спілкування, на комунікацію з іншими, навіть не дивлячись на, можна сказати, предательство і зраду зі сторони партнера, який близько знаходився поруч з вами. Тому, якщо підсумувати, у вас будуть внутрішні сили подолати абсолютно будь-які перешкоди, які будуть на вашому шляху. Ця непереливка, яка станеться у вас в червні, стане точкою зростання для вашого фінансового стану. Тому, знаєте, да, негативний момент буде, але ви зможете вийти з нього переможцем, тому що ви підвищите свої доходи, ви станете більш сильними і свого оточення дійсно ви викинете тих людей, які вам не потрібні, які тягнули вас вниз. Отакий от прогноз у вас на червень, дорогі стрільці. Я дякую, що ви подивились це відео до кінця. І нагадаю, що ви можете написати мені в дірект кодове слово «червень» та отримати безкоштовну карту пораду на питання «коли». Ну а зібравши всі кодові слова, ви зможете отримати безкоштовний розклад. Ну а я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підпишіться і до зустрічі в наступних відео.